Біда зі STALKER 2. Нінтендо повертається в Росію, мікротранзакції в Assassin's Creed Mirage та ще дуже багато цікавого. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. В Assassin's Creed Mirage все ж можуть з'явитись мікротранзакції. Сторінка гри в магазині Xbox була оновлена, і тепер там додався пункт, який вказує, що Mirage міститиме додаткові платні функції. Звісно, це може бути якась банальна помилка, але я майже впевнений, що це не так. І зараз я поясню чому. Окрім того, що як мінімум на релізі гра не буде доступна в Steam, а тільки в EGS та Ubisoft Connect, так ще й в останньому гра буде віддаватись по підписці Ubisoft Plus в день релізу, яка доступна на ПК, Xbox і PlayStation. З чим пов'язані подібні кроки, невідомо. Скоріш за все, Ubisoft розуміє, що нові фанати гри не будуть задоволені настільки короткою історією і взагалі короткою грою. Тому є шанс, по-перше, затягнути побільше людей собі в підписку, а по-друге, запхати туди побільше мікротранзакцій. І люди то й не дуже сильно будуть бухтіти, адже гру можна взяти за пару баксів в підписці. Сподіваюсь, що хоча б сам проєкт буде непоганим і без пейволів. Коротше, рановато ми почали радіти за гру та її повернення до витоків. The Outlast Trials всього лише за перший тиждень досягла тиражу в 500 000 копій, і враховуючи, що це горор мультиплеєрний, запущений в ранньому доступі, виключно на ПК, це дуже круто. Втім, Фасмофобія показала, що люди жадають таких ігор, тож хочеться тільки привітати розробників з таким результатом і побажати ще більше успіху. Ми зробили якийсь шмат лайна, але ви тримайтесь. Daedalic Entertainment долучилась до CD Projekt Red, Bethesda, Microsoft, Electronic Arts і десятка інших студій та виклали в інтернет свого листа з вибаченнями за проблемний запуск The Lords of the Rings Gollum. We are sorry. В листі вони зазначили, що дуже засмучені тим, що Gollum не відповідає очікуванням гравців, і пообіцяли виправити всі технічні проблеми найближчим часом. <laughs> Тільки гравців, а розробникам норм? І знаєте що? Все б нічого, якби вони, як ті ж CDPR чи розробники No Man's Sky, почали реально фіксити гру. Але not this time, bro. Вони вже працюють над іншою, ще одною грою по всесвіту Володаря Перснів. Так, про це стало відомо з сайту Федерального міністерства економіки Німеччини, завдяки якому різні компанії отримують дотації та субсидії від держави. Гра має кодову назву Magic. Ще одні казкові персонажі виявились в команді Arkane. Видання Bloomberg провело бесіду з понад десятком анонімних розробників зі студії, що працювали над Redfall, які вирішили залишитись, звісно ж, анонімними. Вони розповіли, що коли ще Prey не зміг виправдати фінансових вливань, холдинг ZeniMax вирішили зосередитись на іграх-сервісах. Arkane, які відомі своїми імерсив симами, поставили робити багатокористувацьку гру про вампірів з тонною монетизації. Розробники, в принципі, не розуміли, як працювати з такими проєктами, Але найбільшою проблемою було те, що директори Гарві Сміт та Рікардо Баре не дали ніяких чітких вказівок, що взагалі за проект має бути. Десь у 2021 році від нав'язливої монетизації все ж вирішили відмовитись. Кількість розробників скорочувалась кожного місяця, а нових найняти не виходило. Коли майки врешті придбали ZeniMax, то Arkane сподівались, що Redfall просто скасують, але цього не сталося. Майки, в свою чергу, вирішили дати свободу розробникам і не лізти в виробництво взагалі, хоч і гра мала чіткий дедлайн. Все ж гру, як ви знаєте, випустили, якою вона є, хоч і взагалі ніхто не вірив в цей проект. Питання: нашо? <laughs> Нашо взагалі? <laughs> Я в шоці. Краще б на українську локалізацію пустили ці гроші. Та й взагалі на нові ігри потрібні не комп'ютери, а космічні кораблі. Я собі теж подумовую оновитись для роботи. І що стосується пам'яті, то це буде однозначно Kingston. Причини на це насправді дві. Перше, це якість товарів, що SSD-накопичувачі, що оперативна пам'ять в них відмінна. Висока швидкість читання та записування, з RGB, на яку навіть є патент, без RGB, чорна, біла, коротше, на будь-який колір і гаманець. Окремої уваги варта ось ця DDR5 з пожиттєвою гарантією. Ну а по-друге, вони по суті єдині, які чітко та адекватно задекларували свою позицію щодо повномасштабного вторгнення в Україну і заявили про припинення всіх постачань до Росії. Також у Kingston часто діють знижки, а різницю можна віддати на активний збір. Тож якщо ви також плануєте розширити пам'ять свого пристрою, обов'язково ознайомтесь з продуктами Kingston за посиланням в описі. А от Nintendo повернулась в Росію. Чи все ж не повернулася, навпаки пішла? Давайте розбиратись, бо тут все доволі неочевидно на перший погляд. Почалось все з того, що Nintendo відновили роботу російського онлайн-магазину, але частково. Тобто користувачі можуть скачувати вже куплені ігри, але не можуть купувати нові. Здавалось би, зрада, але PlayStation, Xbox та магазини на ПК давно так зробили, адже по закону вони не мають права забороняти користуватись тими товарами, які вже були придбані. Чому тоді Nintendo аж зараз це зробила і розблокувала магазин через рік після повномасштабного вторгнення? Ну, це доволі цікава історія. Весною 22-го року японський гігант закрив російський онлайн-магазин, так би мовити, на технічні роботи. Адже російський офіс Nintendo сподівався, що ось-ось все розрулиться, а тому намагався обійтись такою напівмірою. Але рік минув, тягнути немає куди, а тому Nintendo на своєму сайті випустили заяву, де розповіли, що європейський відділ компанії вирішив згорнути діяльність російського відділу. Повністю. В російському регіоні неможливо буде створювати нові облікові записи, а також купувати ігри з eShop. Російський сайт Nintendo і їх соціальні мережі вже ліквідовано. І це неймовірно круто. Але саме тому, що магазин вже не на так званій технічній перерві, бо офісу, який би його покривав, більше немає, з 31 травня всі власники Nintendo Switch на Росії отримали доступ та можливість завантажувати попередньо куплені ігри. Фактично вони і так це могли робити, банально змінивши регіон консолі.
Але тепер японці позбавили і себе юридичних проблем. Проте, якщо ви вважаєте, що зрада скасовується, то <laughs> трошки зачекайте, бо це далеко не факт. Близько місяця тому керівник Nintendo Russia Яша Хададжі, ще той, до речі, відморозок, поділився дописом з фотографією фізичного видання Metroid Prime Remastered, де було вказано, що імпортером числиться ООО «Ачівка». Знаєте, хто є її частковим власником? Так, Хададжі, колишній голова російського офісу Nintendo. Знаєте, де зареєстровано юридичну адресу? Там, де і колишній офіс Nintendo Russia. Знаєте, хто ще числиться співзасновником? Ксенія Качалова, яка була менеджеркою з організації корпоративних заходів в Nintendo Russia. Сама ж Nintendo спочатку спростовувала всю інформацію, що вона має якесь відношення до ООО «Ачівка». Але 31 травня, коли офіс закрили Nintendo Russia, а Хададжі було звільнено по згоді сторін і ніби як все збис, знову вилазить велике але. Nintendo не перестане співпрацювати з Хададжі, адже все ж ООО «Ачівка» буде офіційним постачальником послуг підтримки клієнтів Nintendo на Росії. Тобто Nintendo спочатку спростувала чутки про те, що вона має відношення до Ачівки, яка почала займатися паралельним імпортом їх ігор на Росію, а тепер офіційно з нею співпрацює. Самі ж японці кажуть, що ООО «Ачівка» займатиметься виключно наданням послуг з ремонту та гарантійного обслуговування продуктів Nintendo, а не продаватиме там паралельно нові ігри компанії. Але коли пройде період цих самих гарантій, ми дізнаємось десь пізніше. Зараз же ситуація виглядає дуже і дуже по поняттям 90-х і Денді, коли Nintendo закривала очі на піратську восьмибітку, щоб Стіплер продавав їх нову 16-бітну офіційну консоль. А тепер, коли магазин Nintendo Russia ще й частково запрацював, далеко не факт, що на ньому не можна буде, наприклад, погашати коди на ігри чи коди поповнення гаманців в ешопі. Коротше, неоднозначно, мутно, специфічно, двояка ситуація. Тому пропоную поки не розганяти ні зраду, ні перемогу, бо поки що тут немає ні першого, ні другого. Можливо, Nintendo справді буде тільки підтримувати через гарантійні зобов'язання свої консолі через ачівку.
Ти серйозно?
Адже вони все ж закрили офіс, звільнили купу народу і позакривали свої соціалки. Але й можливо, що це просто сіра схема для того, щоб продовжувати працювати на Росії, але не потрапити під санкції. А що думаєте ви? А в лаунчері EA нарешті додали гривню. Після довгих прохань від геймерів і нещодавнього офіційного звернення Мінцифри, компанія EA додала підтримку української національної валюти. Раніше для України оплата була можлива виключно в рублях навіть після початку повномасштабного вторгнення в Україну і повного виходу EA з російського ринку. Але тепер ви можете там спокійно за гривні купувати ігри або переплачувати підписку EA Play, яка має там два рівні, здається. Як я вам нещодавно розповідав, топ-менеджери компанії донедавна навіть не знали, що така проблема взагалі існує. І тільки коли піднявся реальний кіпіш і до вирішення проблеми підключились Мінцифри і наш офіційний дистриб'ютор ERC, все ж вдалося достукатись до електроніків і додати гривні. AAA гра про Джона Уіка? Генеральний директор Lionsgate Джон Фалдгаймер заявив, що в розробці знаходиться фільм Джон Уік 5. Окрім цього, Lionsgate зараз розглядає можливість створення AAA гри по франшизі і що студія впевнена в її потенційному успіху. Раніше вже виходили ігри про Уіка, але одна була у VR, а другою став невеличкий проєкт у жанрі тактики. Офіційний сайт Alan Wake 2 українізовано. На ньому можна прочитати про гру і зробити попереднє замовлення. Нагадую, що проєкт матиме на старті текстову українську локалізацію. Чи не тільки текстову. San Diego Studio UA виклали на YouTube трейлер Alan Wake 2 з фанатським дубляжем українською. Вони також звернулися до Remedy Entertainment з приводу того, щоб додати повноцінний дубляж до гри. Як кажуть хлопці з San Diego Studio UA, Remedy зацікавлені у цій пропозиції, але не дали ніякої конкретики. Втім, вони б і не могли її надати насправді, адже видавець не Remedy, а Epic Games, а тому подібні питання, як і було з текстовою локалізацією, вирішують саме вони. І хоч, як ви знаєте, я не є фанатом дубляжу в іграх, бо краще за оригінал зробити неможливо, все ж конкретно в цьому випадку майже всі голоси і емоції відіграно дуже якісно і круто.
Ми всі опинилися в пастці страшної історії.
Гра вже must have, а якщо до неї вийде додати ще й український дубляж, то це однозначно роз'їб. З огляду на нещодавну активність SteamDB, Half-Life 2 Remastered Collection зараз знаходиться на етапі тестування. Про проєкт вперше стало відомо ще в 2021 році. Над ним працюють фанати, але за офіційним дозволом від Valve. Valve, в принципі, не проти, щоб фанати працювали над проєктами по її інтелектуальній власності, про що говорить той же ремейк першої халви, який офіційно продається в Steam, хоч розроблявся також фанатами. Ремастер же другої халви наповнить проєкт новими деталями, яких не було в Half-Life 2, як це зробили і зі світом Xen у вище згаданій Black Mesa. Хоч проєкт і знаходиться на етапі тестування, наразі немає навіть приблизної дати виходу. У минулому випуску я розповідав, що Джейсон Шрайер повідомив, що у мультиплеєрного спін-оффу The Last of Us проблеми. І тепер Naughty Dog офіційно заявили, що проєкт дещо затримується. А окрім цього, підтвердили, що працюють над новою сингловою грою. Поки невідомо, чи це The Last of Us Part 3, чи новий Uncharted, чи може гра по абсолютно новій IP. Там фанати думають, що це ще може бути якийсь фентезі, вони там знайшли якісь постери в ремастеру Last of Us, щось таке. Чергове підігравання Valve росіянам. Пам'ятаєте, як я вам розповідав, що фінська газета Helsingin Sanomat створила у CSGO карту, де є Секретна кімната з правдою про війну в Україні, щоб відкрити очі росіянам. Так ось, 31 травня газета повідомила, що відтепер доступ до карти з російських IP неможливий. Наразі невідомо, хто винуватить цьому, але сама газета вважає, що доступ заблокували самі ж VALVE. Звісно ж, ідея цієї карти і в теорії була доволі специфічною. Але те, що компанія VALVE вберігає своїх гравців з Росії від подібної інформації, це доволі контраверсійна історія. І що найголовніше, навіщо їм це? На мою думку, варіантів три. Перший і найбільш ймовірний: хтось їх дуже культурно попросив це зробити, щоб вони і надалі могли існувати на території Росії. Другий варіант: хтось в команді розробників Контри вата. І третій варіант, також дуже ймовірний: VALVE заховали цю карту, щоб не тригерити росіян, щоб ті не переставали грати в їх гру. А до якого схиляєтесь варіанту найбільше ви? Схоже, що триквел чекає і на психонавтів. Офіційні акаунти Xbox Нова Зеландія і Xbox Австралія поділились твітом з ось таким ось зображенням в стилі хрестики-нолики. Букви складаються в слово «Psycho», а три ікси символізують цифру 3, очевидно. Схоже, що таким чином Microsoft тизерить анонс третіх психонавтів на майбутній виставці Xbox Game Showcase. Але якщо її будуть розробляти так довго, як другу, то радіти ще дуже і дуже і дуже-дуже рано. Окрім цього, офіційний аккаунт Xbox виклали ще одне відео у своєму Twitter, де грає музика з оригінальної Fable, а людина з камерою йде по кімнаті і збирає якийсь пилок. Тож схоже, що і нову гру по цій франшизі нарешті покажуть. Нагадую, що нею займається Playground Games, які до цього працювали виключно над аркадною гоночною серією Forza Horizon. Плюс раніше інсайдери повідомляли про чисельні проблеми у розробці і що студія, по суті, найняла окрему команду для розробки нової Fable. Тому далеко не факт, що з цього вийде щось путнє, але дуже-дуже хочеться. Fable хоч і не та гра, яку обіцяв Пітер Моліньє, проте вона все ще класна. Сподіваюсь, покажуть хоч якийсь геймплей, бо поки у нас був тільки синематик і те абсолютно неінформативний. На ПК відбувся реліз System Shock. Від критиків гра отримала 74 бали. Критикують її здебільшого за олдскульний і застарілий геймплей і складність, до якої не готові сучасні геймери, ну і також там багів трохи є. А от гравці в захваті від ремейку, про що говорять 92% позитивних відгуків у Steam. Я мав готувати огляд до неї, але в якийсь момент гра почала в мене крашитись фатальною помилкою, і я не зміг продовжити. Пов'язано це було саме з прес-копією гри. І у вашому випадку таких проблем не має бути. Але мушу відмітити, що хоч гра і справді дуже контрінтуїтивна і складна, вона дуже затягує. Шкода, що в мене не було можливості пройти її повністю. Картинка шикарна, а геймплей імерсивний з дуже широкою варіацією дій. Якщо ж ви грали в оригінал, то ремейк до покупки обов'язковий.
Він став більш зручним та приємнішим. Але якщо не грали в оригінал, то слід розуміти, що гра максимально ворожо налаштована до гравця і не пояснює нічого, не каже, куди йти і що робити. Ви все повинні зрозуміти самі. Південна Корея приєдналася до держав, які схвалили угоду між Microsoft і Activision Blizzard. Регулятор не побачив ймовірних проблем з конкуренцією та хмарними сервісами на внутрішньому ринку, а також вважає, що Microsoft буде невигідно перестати продавати основні тайтли Activision Blizzard на інших платформах. <laughs> Та, звісно. Забрати всіх фанатів Call of Duty собі взагалі невигідно. Взагалі невигідно. Прям, прям супер невигідно. Прям. From Software скасувало одне з майбутніх DLC до Elden Ring. Gaming Links and Rumors на Reddit повідомили, що студія From Software планувала два DLC до свого останнього Souls-like, але в процесі розробки їх трохи порізали та об'єднали в одне масштабне доповнення під назвою Shadow of the Erdtree. Реліз повинен статись десь наприкінці цього року, якщо все буде ок. Принаймні так кажуть. Не Bloodborne, але йой най буде. В Steam з'явилася сторінка гри Ratchet & Clank Rift Apart. Передзамовлення міжвимірного платформеру, який може потягнути тільки надсучасний SSD SSD від PlayStation, спойлер ні, коштує 1700 гривень. А виходить гра вже 26 липня. Компанія Meta представила новий шолом віртуальної реальності Meta Quest 3. Бібліотека ігор буде повністю сумісна із Meta Quest 2. Sony, отак треба. Розумієш? А сам шолом матиме кращий дисплей, вищу роздільну здатність, більший комфорт, двічі вищу продуктивність і декілька нових камер. Контролери повністю переробили, відмовившись від зовнішніх кілець відстеження і додавши тактильні елементи True Touch. Реліз гарнітури запланований на осінь за ціною в $499 за базову версію на 128 ГБ. На презентації Meta, де і анонсували гарнітуру, показали багато майбутніх VR-ігор. Найбільша з них це VR-версія ураганного шутеру Bulletstorm. Також там були ігри по аніме Атака Титанів, по серіалу Дивні дива, нагадали за існування Assassin's Creed Nexus VR, геймплей якої обіцяють на презентації Ubisoft, ще один спін-офф Vampire the Masquerade під заголовком Justice і декілька проєктів поменше. Компанія Nvidia представила нову технологію, яка називається Nvidia Ace. Дана технологія передбачає можливість спілкування голосом з NPC, який даватиме відповіді на основі штучного інтелекту. В теорії NPC може сам до вас спонтанно заговорити, що є дуже кріповим experience ом. Технологія поки на етапі тестування і невідомо, коли її почнуть впроваджувати в ігри. Та й взагалі не зрозуміло, чи потрібна вона комусь. Той же помічник від Sony не дуже прижився. Genvid Entertainment представили перший трейлер Silent Hill Ascension, яку анонсували минулого року. Щоправда, після перегляду трейлеру не сильно стає зрозуміло, що це таке. Проєкт позиціонує себе як суміш гри і серіалу, де сюжет розгортатиметься відносно загального вибору гравців по всьому світу. Тобто навіть самі розробники не знають, яким з можливих варіантів буде фінал. Реліз запланований на кінець цього року. Брати Супер Маріо в кіно стали другим найкасовішим мультфільмом всіх часів, обігнавши Крижане серце. Першість досі утримує сиквел Крижаного серця, і мало ймовірно, що Маріо зможе набрати ще близько 150 мільйонів для перемоги. Але, можливо, сиквел Маріо переможе. <laughs> Хто знає.
Вийшла Діабло 4. Критикам дуже сподобалась гра, і вони називають її ідеальним послідовником Diablo 2 з таким же похмурим світом. Хвалять геймплей, сюжет, відкритий світ і просто шалену кількість контенту. А критикують здебільшого за репетитивність, хоча це і є одна з основних фішок серії. Я з вами грав її на стрімі і, як і раніше, думаю, що це ті ж яйця, тільки в профіль. Тобто, якщо подобалась друга та третя Діабла, то четверта теж зайде. Щоправда, без жадібності тут також не обійшлось. Окрім того, що в нашому регіоні вона коштує якихось безбожних грошей, гравці з усього світу не дуже задоволені монетизацією, відзначаючи дуже великі ціни на все. Повноцінний реліз відбудеться вже 6 червня на всіх актуальних платформах, і фанати серії, скоріш за все, її точно не пропустять. Але донатити не слід. Team 17, яка найбільше відома по серії Worms, анонсувала Classified France 44. Гра представлятиме собою покрокову тактику в сеттингу Другої світової війни. Кампанія обіцяє бути нелінійною, а реліз вже цього року на ПК та консолях нового покоління. Українська Room 8 Studio допомагала у розробці ремейку Dead Space. Вони працювали над ілюстраціями, концептами, моделями тощо. Частину з їх робіт виклали на порталі GameDeoDo. Ви зараз можете бачити їх в себе на екрані. Ну і на фіналочку GSC Game World і Stalker 2. Ой, тут прямо якийсь піпець. Спочатку про хороше. Студія анонсувала новий івент у своєму Discord-каналі. Це черговий квест в реальному часі, який вони постійно проводять серед своїх шанувальників. Чому це хороша новина? Бо останній такий івент вони проводили якраз напередодні презентації геймплейного трейлеру до гри. Тож шанси того, що нам покажуть чергову порцію ігроладу, а можливо навіть і дату виходу на конференції Xbox 11 червня, дуже високі. А тепер переходимо до любові та ненависті. В інтернет було злито 200-гігабайтний білд Stalker 2. Забігаючи наперед, розробники в офіційній заяві стверджують, що їх зламали російські хакери, які скористалися вразливістю і злили білд в мережу. Але як росіянці, так і англомовні ЗМІ репортують, що ніякої крадіжки по факту не було. Просто білд для тестування, який пересилався торрентами, не був обмежений для загального доступу. А всі загальнодоступні торренти, хто не знав, лінкуються в інтернеті. Якщо моніторити ці списки за допомогою спеціальної програми, то можна віднайти будь-який відкритий торрент і завантажити його. Що сталося і зі збіркою Stalker 2? Чи була це помилка когось з команди GSC, чи баганув торрент, також незрозуміло. Ну і знову ж про цю можливу халатність чи збій говорять дуже багато джерел в інтернеті, але як є насправді, ми не знаємо. І по великому рахунку це не важливо. Адже хоч GSC в офіційному зверненні і вішає всіх собак на російських хакерів, правда в цьому є як мінімум наполовину. Росіяни зливали дані розробників, паспорти та іншу особисту інформацію. Вони зливали нещодавно 30 ГБ концептів та купу різних матеріалів по грі. І так, я знаю, що там дехто з них не росіянин, а сепар з Донецька. Але враховуючи, що він воював на боці росіян, Я не бачу між ними ніякої різниці. Так ось, після зливу концептів, коли стало відомо про те, що в пабліку з'явився білд гри, саме росіяни знайшли ключик і створили кейген. Саме вони крякнули саму збірку і, що найголовніше, саме вони зараз активно шерять гру як на торрентах, так і на Ютубі та Discord серверах. Тому навіть якщо вони не вкрали саму збірку, факт того, що вони неодноразово займались зливами, а також активно займались розповсюдженням та розкодуванням тестової збірки, беззаперечний, а тому вони в будь-якому випадку зіграли одну з ключових ролей в цій історії. Але епопея на цьому, звісно ж, не завершується, адже вся ця нісенітниця на ім'я росіяни досі сиділа в дискорді компанії, досі мала своїх модераторів і продовжувала там гнути свою лінію. На очевидно бурхливу реакцію української спільноти розробники вирішили знову займатися напівмірами. Вони не прибрали модераторів, які вели російську гілку Дискорду, росіян, а прибрали в їх ніках приписку «РУ». Далі більше. Замість того, щоб видалити російську гілку, вони її перейменували в гілку All Languages. Добре, що до цього була українська, російська та англійська гілки, а тепер виявилась чомусь необхідна для всіх інших мов нова гілка, коли прибрали російську. Как же это произошло? Проте через справедливий шквал критики ком'юніті-менеджери все ж нарешті випіляли і перейменовану російську гілку, яку вже почали захоплювати поляки, які, ось це так несподіванка, також фанати гри. Проте знову на півміри. Вони не випіляли російських модераторів. І ви знаєте, через те, що в мене велика кількість глядачів, я завжди стараюсь адекватно і розсудливо підходити до будь-якої ситуації, особливо якщо мої слова чи дії можуть якось повпливати на українських розробників. Тому я в жодному разі не закликаю скасовувати передзамовлення чи бойкотувати розробників. Їм від росіян і так дістається, що не позаздриш. Але в той же час, в той же момент, якого блять хуя, чому ця потороч досі знаходиться в модерації? Чому ці неадеквати грають російську пропагандистську гру Atomic Heart, пишуть позитивні відгуки на відверто імперіалістичну пропагандистську гру в Steam і паралельно модерують ваш сервер? І якого біса в грі досі є російські субтитри? Ну серйозно, я довго про це мовчав, але навіть якщо сценарій ваша інтернаціональна команда пише російською, що скоріш за все так і є, то і що? Враховуючи, як Microsoft довіряє своїм студіям, а GSC навіть не являється їх внутрішнім підрозділом, на такі рішення, як мови гри, Xbox скоріш за все не впливає, а тому російської вже давно там не мало бути в будь-якому вигляді. Звісно, не виключено, що Microsoft все ж має на це якийсь вплив, але особисто я в конкретному випадку з GSC не думаю, що проблема в цьому. Бо Starfield якось зміг забрати російську і нічого, нормально, живуть. Якщо ви вішаєте всіх собак на російських хакерів, які тероризують вас 1,5 роки, які мстяться вам за ваше так зване неправильне ставлення до руського геймера, то до чого ці напівміри, вкотре? Чому ви не йдете до кінця? Озвучку російську ви з принципу видалили. Чому ж ви не видаляєте з принципу російські субтитри? Багато українських компаній так вже зробило, від Frogwares до Fraglab. Ба більше, деякі зарубіжні Студії, як то розробники Lords of the Fallen, додають українську і не додають російську. Так можна, прикиньте. Українці вже в такому відчаї, що створюють петиції, щоб студія казахську додала замість російської, якщо вам так важливі російськомовні геймери, але не росіяни. Якщо це справді так. Купувати машини на ЗСУ та донатити на ЗСУ – це необхідно і благородно, це безумовний респект. Але хороші вчинки задля перемоги вашої держави – це не привілей, а обов'язок, мабуть, кожного. Всіх вже відверто дістали ці качелі, і я думаю, що розробників також, якщо ви мене дивитесь, то, друзі, я думаю, вас також це дістало. То може вже нарешті варто відкинути цей баласт раз і назавжди? І я зараз опускаю дуже, дуже багато неприємних нюансів, які, можливо, було б і варто підняти. По типу те, що в студії працює багато спірних персонажів, чи текстові відмітки на карті зі злитих білдів, ви знаєте про що я, чи те, що коли відбувся попередній злив, то GSC спокійно надали дозвіл одному з англомовних контентмейкерів на розповсюдження, хоча українців закликали його не ширити. Тому запитань багато, але я не хочу розганяти зраду і закликаю всіх моїх глядачів не ширити білд і не качати його, бо в будь-якому випадку це не етично і аморально. Так само не скасовуйте передзамовлення, якщо ви його вже зробили, принаймні поки що. Але в той же час ми всі чекаємо якихось рішучих дій від компанії, щоб розробники нарешті зробили якийсь чіткий вибір, бо за однією перемогою вслід завжди йде одна-дві зради, і українці від цього відверто вже змучилися. І це стосується не тільки GSC, бо якщо інформація з Москвою в новому метро про хороших русських підтвердиться, то українці їх з лайном змішають. Я ж дуже хочу, щоб всі побоювання залишились тільки побоюваннями, а наші компанії перестали загравати з так званими російськими фанатами і шукати спосіб вгодити всім, бо це просто неможливо. В описі я залишу посилання на ТГ канал Stalker News UA і аномальний притулок для детального ознайомлення з ситуацією. Також не забувайте за посилання на круту пам'ять від Кінгстон. Ну а конкретно тебе, мій друже, запрошую до обговорення в коменти. А ось тут можете подивитись моє попереднє відео. Воно про настолку по сталкеру. Дуже класне. Там багато крутої інформації. Настолці, до речі, буде українська і не буде російського перекладу. Це так до слова. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо дякую цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Посилання будуть в описі. Ну що ж, зустрінемося вже за кілька секунд ось тут і дай Боже!